Так, що це таке за місце? В мене пістолет, до речі, був в кармані. Ось він. Прекрасний пістолет Глок. Шипи якісь. Ну окей. Треба подивитися обстановку. О! Якийсь генератор. Треба починити. Та ну блін, вони старої моделі. Генератор я чиню. Ой. Ну окей. О, так ця схема ще легша. Угу. Угу. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Все. М? Ти хто такий? Що ти робиш? Ау! Ти що робиш? Давай я спробую
Не атакуй мене.
Хорошо, хорошо.
Не атакуй мене.
Хорошо, розруби, просто розруби цю пушку на части. Ти знаєш, може, десь є якась хілка, а хоча ні, не треба.
Я за тобою слідкував.
Знайом. Давай будемо знайомитися, може. Я Білдермен, а ти?
Джон Доу.
Дядько Тутайма?
Так.
Цікавенько.
А звідки ви?
Ну, ми з Тутаймом дружимо.
А може ти
А ви знав, що Еліот вмер?
Еліот вмер? Найкращий доставщик в місті?
Так. Так. В США він був дуже відомим і професіональним доставщик піци.
Боже. Ну да, я заказував з сусіднього города. Так ще й в подвалі з кучами замками, а він мені привіз за 2 хвилини, так ще й зміг зламати мою систему подвала.
Реально? А ви на нього ви ображаєте?
Угу. Нет. Я йому дав 5000 чаєвих.
Ви йому друзі? Ви друзі, що ли? Разом?
Нет. Ну, ми, конечно, не друзі, но любимо там просто кудись піти пожерти.
Я тебе зрозумів. Його вбив Джейсон, а після Кулкід його перетворив в клона просто Кулкіда. Здається, його вже не повернути.
А ти знаєш, як звідси вибратися?
Я, звісно, тут тайму я допоміг вибратись, але я не знаю, якщо другий раз мене можуть вбити просто. Розумієш? Я не маю права вам допомагати. Я маю право вас вбивати в цьому шоу. Ти це розумієш?
Стоп, а це що ли якесь шоу?
Так, це шоу. Якщо вам так цікаво, то я вам даю спойлер. Шоу на страх.
Ну, а двома словами можна якось?
Окей. Вас забрала машина, і вас привезли сюди. І ви повинні побороти свій страх страшний.
Я сказав двома словами. Я сказав двома словами, а не. Я говорив про те, щоб, ну, типу, може, ви можете коротше мені сказати. Мені цікаво просто.
Вам треба побороти страх.
Окей.
І вижити.
Мій страх — це те, що якась техніка зламається.
Інакше Реально?
Угу. Ну, я боюсь того, що техніка зламається після мого ремонту. Мого ремонту.
Я колись був монтёром. Але я прихворів невідомим
Може, хочеш, може, хочеш банку блоксіколи?
Не треба. Я прихворів невідомим раком, яким я став таким монстром.
Жаль тебе. Але мені треба й.
Краще не чорні штуки, інакше ти будеш горіти.
Ти думаєш, що нормально, коли ззаді тебе слід йде? Невідомий.
Да, нормально.
Ні, ну я говорю те, що типу, що я буду ступати на нього. Блін, а де останній генератор?
Я тобі можу з цим допомогти його знайти.
Але ж ти сказав, що не прокатить вже другий раз.
Я можу це зробити непомітно.
А мо...
Так, знаю, десь можу тут стояти, які я не знаю.
О, знайшов! А може, тут є якийсь власник цього шоу?
Є власник. І він даже являється, і його даже створив. Одна людина знайома.
Ну,
Ось знаєш, ось знаєш такого друга твого, ось Шаблецький.
1х1 ведущий шоу?
Так.
Це ж якісь приколи.
Ні, це реальність.
Ох. Ну і ну мені капець цікаво. О, ну все. Можу тобі залишити на пам'ять турельку. Ну, як турелька, яка буде тебе хілити.
Давай. Давай.
Тримай, Джиндол.
Дякую.
Тільки. О, а що в тебе за шрам на спині?
Що це за шрам такий?
Ти не впізнаєш білий колір?
А почекай, а в тебе кожа плавиться, коли до тебе доторкаються?
Ні.
Та ну просто, можливо, тут Тутайм взяв і використав свій клінок, і він розплавився.
Ні, моя кожа нормальна, просто що червона. Чуть-чуть я гарячий.
А, якщо ти гарячий, то. А яка температура твоєї кожи?
Ну, десь 45 градусів.
При такій температурі плавиться клінок Тутайма.
Походу, да. А я думаю, чого відчувається якась жидкость у мене на спині?
Я, якщо чесно, не знаю.
Ви починили генератори. Увага, увага! Всім! Я на камерах побачив, що Джон Доу допомагає гравцям. Йому сьогодні необхідно до мене сходити в мій кабінет і поговорити зі мною. Це сповіщення закінчилось.
Тримай пістолет. Якщо щось піде не так, візьми його. Бувай, друже.
Бувай.